Ес Бе У закликає українців не відвідувати масових зібрань і дотримуватися безпекових рекомендацій напередодні Великодня. Ворог чудово розуміє, що зазнає поразки на полі бою, тож не полишає спроб влаштувати провокації, аби розхитати єдність українського суспільства. Для цього Р Ф намагається застосувати різноманітні інструменти і серед іншого приділяє особливу увагу релігійній тематиці. Сьогодні Служба безпеки України докладає максимум зусиль, аби нейтралізувати вплив ворога на церковне середовище і не дати Р Ф бодай мінімальної можливості використати релігійне питання для досягнення власних цілей. У своїх діях Ес Бе У спирається на закони, інтереси держави та свідому і патріотичну позицію громадян України. Тому наразі важливі пильність, обачність і злагодженість дій кожного з нас. Відтак Служба безпеки закликає громадян обмежувати відвідування масових заходів, під якими б гаслами вони не відбувалися, не піддаватися на можливі провокації чи підбурювання до незаконних дій, дотримуватися комендантської години, встановленої для вашого регіону, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і під час неї перебувати в укриттях, без потреби не затримуватися у храмах при освяченні великоднього кошика, а також повідомляти правоохоронні органи про підозрілі предмети та осіб, які можуть влаштувати провокації чи становити потенційну загрозу. Нагадуємо, що в Ес Бе У працює спеціальна гаряча лінія нуль вісімсот п'ятсот один чотириста вісімдесят два, а також відповідна електронна пошта call-center равлик ес ес ю крапка гов крапка ю а. Інформація, отримана через телефон довіри Ес Бе У, є конфіденційною і буде ретельно перевірена. Уже другий рік поспіль українці відзначатимуть Великдень в умовах воєнного стану. Але ми впевнені у своїй перемозі і робимо усе, аби наблизити її якомога швидше. Просимо вас бути пильними і дотримуватися безпекових рекомендацій. Слава Україні!